Юрба розлючено ревіла, злітали злобні крики знов, вона на наче знавісніла, як вела стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні розіпни кричали, любов розп'язти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами. Сиділа, їла рибу і хліб, ревіла злими голосами, достойний тільки смерті він. Ну що ж ви, люди, схаменіться? Чим задавила вам любов, та ви навколо огляніться, Чи мимо когось він пройшов, хто був незрячим, дав їм очі? Очами відмолився, а вдень творив для вас добро. Чому народи розлютився і за добро кидаєш зло, за злобним криком загубились несміли сміли зойки співчуття тих, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя, і нато, дишучи, злобою, любов невинну оточив. Що творить, Господи, з тобою? Любив. Юрба роз'ярена, це сила, пекельна, грізна і страшна. Вона б Ісуса розчавила, проте любов перемогла, любов пригнала бичування, удари насмішки і хрест несла на страждання. Любов зразку здала тест, як слід за ближнього. Життя за нас змогла віддати лише любов, лише любов. Там, на Голгофі, в страшних муках терплячи той невимовний біль. Знала любов, будуть розрухи, будуть такі, в яких є ціль вбивати, нищити, губити, будуть такі, що зрадять знов, і за тих могла вмирати. Там на хресті лише любов, щоб крізь руки й тисячоліття торкатись зболених сердець, щоб тим, хто пройде лихоліття на небі одягти вінець. Йдуть руки, юрба та сама, реве, клекочерець злови. А те у цій юрбі ми з вами чи можем близько піти? Щоб зранним бинти подати, щоб до самотніх підійти, щоб навчитись обнімати тих, хто втомився від біди, щоб голодним дати хліба, молитись з тим, кому болить, такі страшні нам біди. Де ти в юрбі, яка кричить, і як хочуть опуститись руки, зневіратись. А ти крізь муки в юрбіці обніми любов, любов, яка за тебе помирала, там, на Волковському хресті, щоб душа твоя пізнала у цьому короткому житті, що і тоді, коли лютує навкруг, розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій Небесного Отця. Сьогодні кров'ю світ плекоче. Кричить, юрба і війна, відчуй, чи твоє серце хоче в юрбіці бачити Христа, навколо звістки, лиш тривожні, потік новин і крик юрби. Ти не роби, як роблять, робить кожний, ти просто до Христа спіши. А Він з любов'ю всіх приймає, хто в різношерстній цій юрбі. Біжи до нього, він чекає, щоб дати прощення тобі, щоб дати радість і спасіння, стілити душу твою знов, крізь катастрофи й потрясіння, спіши прийняти цю любов, любов, що на хресті страждала, любов, яка воскресла знову, любов, котра усім прощала, хто спокаянням щирим. До неї йшов, слава Богу.